Всім доброго ранку. Значить, ось такого ми привезли незвичайного Соліса. Соліс двадцять шість Екстра з кабіною. Хто не знав, у нас є кабіни до Солісів Екстра. Ось таку кабіну, оригінальну, рідну, можете замовити, якщо у вас є вже Соліс Екстра. Даний апарат, як ви бачите, на садово-парковій резині. Це для полів, газонів, щоб не топтати газони. Людина замовила такий комплект, буде косити поля. Дана комплектація з такими колесами, з кабіною, з усім вийшла людині чотирнадцять тисяч двісті доларів. Кабіна тут уже буде більш просторніша, як на простих солісах, що ми мали раніше. Раніше кабіна тут уже починалася, грубо кажучи, а тут уже збільшилося місце для оператора. Є магнітофон, кабіна з опаленням. Багато дверок відкривається, бачите, і лобове, і бокові, і ці відкриваються, і це заднє відкривається. Є щотки спереду, ззаду, освітлення спереду, ззаду. Ну, це вже, це вже апарат. Ну, звісно, і коштує він чотирнадцять двісті. Да, не дешево, але, в принципі, що ви зараз візьмете для покосу полів з такою резиною. Тож звертайтеся, можна замовити ще такі комплекти, кому треба, на футбольні поля, на газони. Це трактор поїде на відпоч-, відпочинковий комплекс. Тож телефонуйте, замовляйте, компанія Міні-Агро. До зустрічі!